Це дорога між Берестовцем і Комарівкою. Їде маршрутка. Ніжин Холми. По таких ямах, по калюжах. Їже, їде більше, ніж потрібно часу. Шофер хоче сказати пару слів для голови громади Бондаренка.
Кажу. Сідайте, заходьте, сідайте, ми будемо їхати, я буду розказувати голові громади, що голова громади не працює так, як треба.
І пасажири хочуть сказати пару слів.
Оце проміжуток, кілометр проміжуток, а ми їдемо десять хвилин, тому що дороги немає.
І лю...
Люди утром не вспівають на електричку.
Скажіть щось за дорогу.
Дороги ужасні. Люди не встигають ні на електричку, ні на роботу.
Просимо прийняти міри, допомогти нашій громаді.
Я розумію, що не виключайте, немає там е, асфальту, ну, зараз є заброшені ферми, можна засипати любим боєм. Є люди в селі, і це можна хоча б частково ямки позасипати боєм, кирпичом. Так що приймайте міри. А то доби, добилися до кормушки, такі в кармани все гребуте, гребете.
Чернігівська.
Що депутати, що міські ради, що сільські ради, на людей чхать усі хочуть.
В інтернеті будемо виставляти. Це Чернігівська область, Ніжинський район, Комарівська громада.
Виставляйте в інтернет.